Україна славиться своїми талантами. Одним із них є всесвітньо відомий художник Іван Марчук, уродженець Тернопільщини. За особливий погляд на оточуючий світ та стиль його відображення, а саме пльонтаризм, він єдиний з українських митців удостоєний місця в британському рейтингу «100 геніїв сучасності світу». Оцінити талант художника мали змогу і городяни. В Хмельницькому обласному музеї відбулася спільна акція живописця Івана Марчука та його доньки скрипальки Богдани Півненко. Творчий вечір проходив у нестандартному форматі. Загалу було продемонстровано синтез трьох видів мистецтв: ретроспективну виставку полотен, концертну програму та читання художніх віршів українських поетів. Це третя персональна виставка Івана Марчука в Хмельницькому обласному музеї.
Виставкою я задоволений, я вже позабувся про цей зал. Була дуже проблема, значить, вибрати картини, бо ж, ви знаєте, в мене ще їх поки кілька сот є таких, яких можна виставляти, десь там до майже, ну, до 700-800 робіт. От, які лежать мертвим грузом, на превеликий жаль, тому що хто не прийде до майстерні і дивується, я буквально аж сльози пускаю, то ну як можна ховати такі картини? Я кажу, як ховати, а де їх подіти?
Художник 12 років жив та творив за кордоном. Туга та самотність спонукала повернутися на батьківщину. Та, на превеликий жаль, в Україні, за словами Івана Марчука, не цінують обдарованих людей. Відтак вони змушені шукати кращої долі за кордоном. Міжнародна асоціація сучасного мистецтва в Римі прийняла Івана Марчука до лав Золотої гільдії та обрала почесним членом наукової ради академії. Це перший випадок визнання українського автора інституцією такого високого рівня.
Я сам є скупий художник, я, розумієте, на реалізацію картин. Тому що я з ними живу, розумієте, я хочу спати на них, я хочу вкриватися ними, я хочу, щоб вони постійно були, я хочу, щоб вони на стелі були, дивились на мене, розумієте, просто я є ненаситний.
Вірші хмельницького поета Петра Гірника, творчість якого з-поміж інших поетів України виокремлює Іван Марчук, із задоволенням продекламував присутнім.
Ми не голодні, ані трохи. В музеях наших животів, немов капронові панчохи, лежать кишки усіх сортів. Ми так привикли до корита, ми так вилизуємо дно, що проковтнемо з апетитом яке завгодно знамено. Ми помираємо самотужки, без похоронної краси, Хай наші душі, наче юшку, розхлептують бездомні пси.
Донька художника Богдана Півненко є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів, в тому числі гран-прі у Відні. Виступає як солістка з провідними симфонічними оркестрами Німеччини, Іспанії, Франції, Австрії. Чуттям музики Богдана не поступається найвідомішим скрипалям світу. Своєю місією вважає популяризація української пісні. Виставка творів Івана Марчука триватиме до кінця року.